У Волинській ОВА відбулася зустріч з місцевими підприємцями та представниками Укрзалізниці. На зустрічі були присутні представники вантажної вертикалі, яка саме опікується перевезенням вантажів та всіх супутніх послуг, та представники регіональних бізнесів. Головною метою стало ознайомлення бізнесу з переліком послуг, які зараз пропонує вантажна вертикаль А Т «Укрзалізниця». До війни залізниця транспортувала триста двадцять - триста п'ятдесят мільйонів тонн на рік. Зараз транспортує сто сімдесят мільйонів тонн. Тому Укрзалізниця зараз активно розширює клієнтську базу та проводить зустрічі з місцевими регіональними бізнесами. Для представників бізнесу це можливість задовольнити потреби в логістичних послугах, перевезеннях, складуванні та обробці. Що на сьогодні відбувається в вантажній вертикалі, розповів Ткачов Валерій.
Ми зробили це, виокремили окремі філії, які займаються якимсь набором послуг. А друге, у нас іде активна експансія в Європейський Союз і взагалі для підтримки експортно-імпортних перевезень ми робимо експансію, утворили в Польщі, в Євросоюзі нашу доньку Узкарго Поланд, яка саме забезпечує експортно-імпортні перевезення.
Для того, щоб отримати якісну послугу, виокремили шість окремих філій, які розділені за типом та напрямком роботи. Укрзалізниця може організувати логістику як по Україні, так і за кордоном.
Узкарго Поланд. Це та філія, яка утворена у Варшаві, повноцінний резидент, який займається всіми логістичними послугами за кордону. У нього є договори з перевізниками, з терміналами, з морськими лініями в портах і багато чого, з усіма. Наприклад, вони організували регулярні потяги до Гданськ-Гдиня, це польські, до Констанци, Дойсбург – це річковий в Німеччині, Північне море, там Роттердам, в тому напрямку.
Крім сухопутних перевезень, планується запуск паромних перевезень, які вже запланували провести в тестовому режимі найближчим часом.
Крім Європейського Союзу, вони ще пішли далі, оцей ТМ-ТМ коридор, транскаспійський, коли паромом ми доїжджаємо до е, Грузії, далі суходолом Грузія, Азербайджан, через Каспій, далі можна в Китай, можна Середня Азія. Тому якщо ви експортери, імпортери е, саме з Середньої Азії, там щось не знаю, або з Казахстана, або з Азербайджана, Грузії, ви можете скористатися через Узкарго Поланд цим е, можливістю.
Валерій Ткачов зазначив, що Укрзалізниця всебічно відкрита до співпраці та йде назустріч регіональним бізнесам.
Заключили договір, прорахували, що вам потрібно, надо навантажувальники купили, надо людей додали, і ми для вас робимо цю послугу. Якщо в ціні не влазимо, ви кажете, щось треба робити. Ми тоді <clears throat> Йдемо до свого правління і все це узгоджуємо. Головне, щоб прийшов новий вантаж к нам і більше клієнтів.
На даний момент найбільше відштовхує перевізників саме збільшення тарифу перевезень. Після цієї інформації підприємці забрали та відправили груз автомобілями, що, підрахувавши, вийшло швидше, ефективніше та дешевше. Валерій Ткачов зазначив, що сьогодні вартість середньої відстані – це тринадцять доларів, в порівнянні з минулорічною вартістю на ту ж саму відстань, що вартувала двадцять один долар.
На сьогодні дійсно ми в такому стані, що нам потрібно індексуватись хоча б на вартість здорожчання цієї електроенергії, палива. І ми запропонували провести індексацію на тридцять шість відсотків. В частині аграріїв це плюс чотири долари. Ну, там дванадцять буде плюс чотири. Е, при цьому, що за останній рік впало на дев'ять. Тобто саме для аграріїв це не, не, не є якимсь критичним значенням.
На рівень індексації впливає здорожчання електроенергії, палива, податки, заробітні плати. Та зазначили, що індексація не проводилася з дві тисячі двадцять другого року.
Нам, щоб вижити, потрібно підняти, оце проіндексувати. Це не підвищення, а просто компенсація цього здорожчання. При цьому ми кажемо, у вас шлях до Одеси буде коротше, у вас вагон готові давати е, за більш низькою ставкою, е, і це ми запропонували. Тому індексація, вона зараз обговорюється, але рішення про індексацію приймає регулятор, це Мінрозвитку зараз.
Проте, як зазначив заступник голови Волинської обласної військової адміністрації Роман Романюк, вагомою запорукою вдалої співпраці залишається мобільність.
Велика е, ваша може бути перевага, я так більш ніж впевнений і відчуваю, розумію, це ваша мобільність, ваша швидкість. Тут, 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 де вам точно треба посилити і свою роботу, і тоді вже точно всі перейдуть однозначно. Дуже багато нарікань на те, що це дійсно вдовше в часі, не завжди воно так мобільно чи не... Найскладніше, що для бізнесу, найгірше, тоді, коли вони не можуть прямо спрогнозувати. От ніби і є заявлений якийсь там період часу, три-п'ять тиждень часу, а по факту відбувається ще інше. І непрогнозованість несе, відповідно, всі за собою інші фінансово-економічні, да, моменти.